Якось я спитала у весни, ти чому приходиш? Поясни. І весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то б весни на світі не було. Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна з мамою сестриці.